В одному із храмів міста Броди з нагоди Успіння Пресвятої Богородиці відбулося святкове богослужіння. Тему продовжить Наталія Коваль.
В Бродах у православній церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що по вулиці Івана Франка, відбулася божественна літургія. Свято Успіння Пресвятої Богородиці або Перша Пречиста встановлене на честь події, коли Матір Божа завершила своє земне життя і переселилася в небеса.
І серце їх Твоєю святою любов'ю, співчутливістю до ближніх своїх прости усі гріхи їх, збережи від усякої недуги, заспокій у скорботі, пошли все добре і корисне в житті їх, а найбільше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Це свято вважається одним із 12 найважливіших у церковному році. За християнською традицією, це свято називається Успінням, а не смертю. Варто відзначити, що свята Марія лише заснула, щоб через 3 дні прокинутися та переселитися у небесне помешкання. У своїх щоденних справах прибігаємо до Діви Марії, адже вона наша заступниця і покровителька, яка оберігає від війни та усього злого.
Щоб була заступницею для всіх нас, щоб вона заступалася за нас перед справедливим суддєю і Спасителем нашим Ісусом Христом.
Господь Бог, наш Спаситель та люблячий Батько для тих, хто з вірою та любов'ю звертається до Нього у молитві. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.